Добудова ХАЕС 3-4 та спорудження нових енергоблоків компанії Westinghouse на Хмельницькій АЕС не лише збільшить виробництво вкрай необхідної країні електроенергії, а загалом сприятиме економічному розвитку та енергетичній безпеці держави. Попри військову агресію, Енергоатом значно активізував ремонтно-відбудовні роботи на енергоблоках 3-4. До цього важливого процесу залучено кількасот працівників Запорізької АЕС. З орендою житла у Нетішині вкрай складно в зв'язку зі значною кількістю внутрішньо переміщених осіб та приїздом енергодарців, працевлаштованих на ХАЕС зі своїми родинами. Проблему відсутності житла та необхідність забезпечення ним інженерно-технічного та ремонтного персоналу Запорізької АЕС взялися спільно вирішити НАЕК «Енергоатом» та Хмельницька АЕС. Компанією передбачено облаштування майданчика площею 1,6 гектара тимчасовими спорудами для проживання внутрішньо релокованих працівників ЗАЕС. Підготовчі роботи вже активно проводить персонал Хмельницької АЕС. Невдовзі Швеція передасть НАЕК «Енергоатом» 4 модульні будиночки з загальною кількістю на 54 кімнати. Саме їх планується встановити на території ХАЕС. Наразі готується проєктно-кошторисна документація. Також на цій ділянці розмістять ще 4 будиночки українського виробництва. Вирішено використати власну вільну від забудови територію ХАЕС поряд із центром ділових зустрічей, аби розмістити на ній модульні будиночки. На цьому місці, де поки що хащі, буде зведено 42 каркасні дерев'яні споруди для тимчасового проживання. За рахунок цього збільшиться потужність готельного комплексу ХАЕС. Орієнтовна площа кожного будиночка складає 38 квадратних метрів. У них можна буде заселити кваліфікований інженерно-технічний персонал Запорізької АЕС, кількість якого у Нетішині поступово збільшуватиметься. 40 будиночків будуть житловими, 2 для маломобільних груп населення.
Це можуть бути молоді мами чи люди з якимись певними обмеженнями. Також два з будинків будуть виконувати функцію побутово та господарських. Тобто через збільшення потужності будуть надаватися послуги по пранню, прасуванню речей постояльців.
Усі підготовчі роботи ведуться власними силами ХАЕС. Треба розчистити територію, виконати фундаментні роботи, прокласти мережі та створити додаткові паркомісця. Самі ж житлові споруди – це готові конструкції з повною комплектацією та ремонтом.
Так як будинок є каркасний, він вже більш сучасніший по дизайну, суміщення дерева і листового металу, це зовнішня обшивка всередині. Більшість іде з дерева, оздоблення, природні матеріали, фарбовані, лаковані. Він представляє собою велику кімнату, яка, знову ж таки, так як ми говорили, що можливо бути розрахована для сімей, Влаштована додатковим спальним місцем, розкладний диван. Також є спальня повноцінна, нормальна на двохспальне ліжко. І санвузол з усіми зручностями.
Облаштування кухні в будинках не передбачено. Харчування надається відповідним закладом, що знаходиться на території ЦДЗ. Виробника та постачальника буде обрано на відкритих торгах на платформі «Прозоро» відповідно до найкращої пропозиції, що задовольнятиме усі умови специфікації. Наразі Хмельницька АЕС розміщає персонал у наявних готельних номерах Центру ділових зустрічей. Готель ЦДЗ ХАЕС має у своєму складі 35 сучасних номерів, які можуть прийняти 43 особи. Тут проживає персонал підрядних організацій, який задіяний у планових ремонтах двох енергоблоків ХАЕС. У готелі ЦДЗ місця вже не вистачає. На жаль, адміністрація закладу змушена надавати відмови відрядженому персоналу та гостям міста.
Охочих поселитися в нашому готелі досить багато, адже на території знаходиться сучасний заклад харчування, де є велика кількість різноманітних страв. Але місця до кінця року в готелі вже заброньовано.
Реалізація даних проєктів дозволить розмістити на об'єктах ХАЕС додатково до 100 працівників. Енергоатомом спільно з Хмельницькою АЕС заплановані також і наступні етапи організації тимчасового житла. Це дозволить ще додатково розмістити до 500 чоловік персоналу, задіяного у добудові енергоблоків та спорудженні нових. Окрім цього, на вулиці Варшавській у Нетішині планується будівництво багатоквартирних будинків з поетапним їх введенням в експлуатацію та заселенням працівниками. Керівництво АТ «НАЕК «Енергоатом» та філій докладає максимум зусиль зі створення умов для проживання персоналу, задіяного у добудові та спорудженні нових енергоблоків на Хмельницькій АЕС.